Вітаю, шановні глядачі. Проблеми з Трампом є не тільки у нас, але й ще у ряду компаній американських. Зараз ми будемо розбиратися в цьому. Мова буде йти про Інтел. Які там проблеми і що там так з Трампом вони посварилися? Треба зараз справді розібратися. Це така важлива компанія для американського ринку. І що з нею робиться, що з нею буде далі, також буде визначати багато і процесів в самій галузі і в Америці, зокрема. Сьогодні Інтел перебуває у складній ситуації. З одного боку, це компанія-легенда Кремнієвої долини, яка колись задавала темп усій індустрії мікросхем. З іншого, вже кілька років поспіль вона відстає, особливо порівняно з тайванською TSMC, яка забрала в неї технологічне лідерство. Проблема стала настільки серйозною, що навіть адміністрація президента США почала обговорювати варіант прямої фінансової підтримки Інтел. За даними The Wall Street Journal, команда Дональда Трампа вже кілька днів веде переговори з компанією про можливе державне інвестування. Чому взагалі йдеться про можливість такого, що Інтел може повністю відмовитися від виробництва чіпів взагалі? Як держава вже намагалася впливати на компанію, та як державний капітал може позначитися на її розвитку? Ну і чи не допомога Фредовича через державу не є загрозою для компанії? Бо він, знаєте, може запропонувати допомогти, і тут же винирне, як там, чорт з табакерки, якийсь його родич скаже: а мені трохи акції. Знаєте, це ж Фредович, він не просто так допомагає, він і сам заробляє. От такий от чувак. Такі цінності прийшли в Америці. Трамп у своєму звичайному, звичному для нас стилі публічно вимагав звільнення генерального директора Інтелу Ліп Бутана, але після зустрічі риторика різко змінилась. Тепер влада готова розглядати фінансову допомогу. Для інвесторів не це ковток свіжого повітря після довгих місяців падіння вартості акцій, коли за 2 роки ринкова капіталізація скоротилась вдвічі. Вони побачили, що уряд не збирається залишити компанію на призволяще. Реакція ринку була миттєвою, акції зросли на 7%. Але не все так просто. Навіть якщо уряд виділить Інтелу велику суму грошей, це не вирішить усіх проблем. За останні 3 роки компанія витратила близько 40 мільярдів доларів на спроби наздогнати конкурентів і повернути технологічне лідерство. Але особливо прориву не було. До того Інтел уже отримала близько 8 мільярдів доларів від державної програми CHIPS Act, яка підтримує американських виробників напівпровідників. Це була програма Байдена. І треба розуміти, що американський ринок доволі капіталізований і сильний. Якщо компанія має цікаву ідею, сам ринок профінансує, тут держава насправді не потрібна. Тож там, де ринок не бачить ніяких перспектив, ще й держава лізе великими грошима і буде пшик. Тобто гроші йдуть загалом в технологічні розробки, але це не дає миттєвого результату. Основна проблема тут не в фінансах, а в тому, що компанія стратегічно відстає від конкурентів. Кляті тайванці. Інтел намагається наздогнати TSMC, просуваючи свій передовий виробничий процесор 18A. Потрібно було лише зробити більш технологічно вдосконалий чіп, щоб скоротити відставання від тайванського конкурента. Але на практиці вийшло не так райдужно. На останній конференції, присвяченій фінансам за другий квартал, компанія сказала, що 18A буде використовуватися головним чином для власного виробництва. Більшість потенційних клієнтів не дуже зацікавлені в такому процесорі.
Аналітики Visible Alpha кажуть, що цього року Інтел може мати близько 7 мільярдів доларів збитків, а тут ще й з'являються нові конкуренти на американському ринку. Так, Samsung виграв контракти з Tesla на 16,5 мільярдів доларів. Це допоможе Samsung наблизитись до TSMC у виробництві чіпів, залишаючи Інтел далеко позаду. Про це ви можете, до речі, почитати на нашому телеграм-каналі, де багато економічної аналітики, заяв, які ми оперативно перекладаємо за допомогою штучного інтелекту. Під час цієї ж конференції генеральний директор Ліп-Бу Тан заявив, що Інтел не буде вкладати великі гроші в наступний процес 14A, поки не буде конкретних замовлень від сторонніх клієнтів. До речі, чого Трамп агрився? Ну, агрився, бо його бомбить, що Інтел зараз відстає, і він ж сказав, що Америка буде величною, але зачепився він до цього, зокрема, керівника, тому що він має якісь там зв'язки з Китаєм, там, ну, класиці. Загалом така заява стала сигналом для ринку, що майбутнє Інтел як виробника передових чіпів залишається під питанням і не має гарантій. Тут з'являється серйозний геополітичний нюанс. Якщо Інтел відмовиться від виробництва мікросхем, це серйозно ускладнить плани уряду США підтримувати власне виробництво чіпів. Більшість найкращих чіпів у світі зараз розробляють на Тайвані, а це регіон, де напруга між США і Китаєм постійно зростає. До речі, я тут привітаю тайванців, які там за суверенність. Це хороший буде аргумент все ж таки американцям впрягатися сильніше в тему захисту суверенності Тайваню, а не, знаєте, як в нашій історії казно, що відбувається. Якщо постачання, по суті, прервуться через агресію Китаю, великі американські компанії, такі як Apple чи Nvidia, можуть значно постраждати. І навіть з усіма світовими своїми труднощами зараз тільки Інтел може виробляти такі чіпи в потрібних кількостях. Хоч і вони не дуже якісні. Ну, у випадку, якщо це прорветься, то якщо не TSMC, то це в Америці буде Інтел. І все. І до побачення. Ну, саме такого типу. Хоча Samsung теж там буде підтягуватися, але невідомо, що в Південній Кореї, до речі, станеться. Так? Китай може на всю розійтися, і це буде проблема для вільного світу. До речі, саме тут зараз згадати, що великі фінансові центри світу зростають не лише завдяки грошам, а й завдяки знанням. Розуміння того, як працює капітал, як управляти ризиками та планувати фінансові кроки – це основа успіху і для держав, і для окремих людей. Тому ми в школі останнього капіталіста створили курс «Фінансова грамотність українця». У ньому практичні знання, які допоможуть вам мислити як інвестор, планувати як підприємець і захищати свій капітал як досвідчений банкір. Ви дізнаєтеся, як працюють гроші, як будувати фінансові плани, куди інвестувати, як захищати заощадження та навіть як підготуватися до пенсії без страху за майбутнє. Все на зрозумілій мові, з прикладами з реального світу. Фінансову незалежність можна будувати не лише на біржах світу. Вона починається з вашого бюджету. Навчання стартує вже 1 вересня, посилання в описі під відео.
Уряд США цікавиться Інтел не просто як компанією, а чи не як стратегічним активом для національної безпеки. Проте є велике але. Коли держава стає власником у приватній компанії, то бізнес не тільки отримує фінансування, але й стає менш ефективним. До того ж, може використовуватися для політичних цілей, а при Фредовичі це ух як може бути. І ще складніша ситуація стає, якщо взяти до уваги, що Дональд Трамп останнім часом активно намагається впливати на приватний бізнес, окрім публічної вимоги звільнення Ліп-Бу Тана з Інтел. Також він досягнув рішення, щоб Nvidia і AMD виділяли понад 15% прибутку від продажу чіпів для штучного інтелекту в Китаї на урядові потреби. Навіть якщо уряд отримує лише невелику частку Інтел, це вже дає йому великі важелі впливу. Проблема в тому, що державні органи не завжди можуть працювати так швидко і гнучко, як цього потребує високотехнологічна компанія. Ще один ризик – це спроба уряду змусити великі компанії, як Nvidia, AMD та Qualcomm, виробляти частину своїх чіпів на заводах Інтел. І все за правилом: якщо не виробляєте в США, не отримуєте ліцензії на експорт у Китай. І головна проблема в тому, що Інтел поки що не може випускати чіпи на рівні з TSMC. 18A або майбутня 14A не досягають того рівня, як аналоги. Якщо компанії будуть змушені користуватися заводом Інтел, наслідки можуть бути сумними. По-перше, створені чіпи можуть не відповідати очікуванням показникам продуктивності, що поставить під загрозу комерційні плани компанії, призведе до втрат як для клієнтів, так і для самої Інтел. По-друге, вся американська індустрія чіпів ризикує втратити конкурентоспроможність, бо ресурси та гроші витрачатимуться неефективно. Іронія в тому, що державне втручання, яке мало б захищати технологічну перевагу США, може навпаки її підкосити. По суті, ситуація з Інтел вже вийшла за рамки звичайної ринкової підтримки. Державні гранти за допомогою CHIPS Act для компанії в мільярдах, але водночас суттєво обмежили її свободу. Інтел тепер не може самостійно продавати свої заводи чи проводити серйозні зміни у структурі без погодження з Міністерством торгівлі. До цього всього Інтел оголошує про масові скорочення, відкладає запуск нового виробничого комплексу в Огайо щонайменше на кілька років і досі не може реалізувати ті амбітні плани, які були пов'язані з тою самою державною підтримкою. У таких умовах посилення ролі держави у внутрішньому управлінні ризикує ще більше ускладнити ситуацію, де бізнес може втратити необхідну гнучкість. У підсумку маємо дилему. З одного боку, уряд намагається захистити стратегічну галузь, але з іншого надмірне втручання загрожує паралізувати ринкові механізми, що зробили американський технологічний сектор конкурентним. Те, що починалося як підтримка у кризовий момент, поступово набуває рис державного патронажу, який може стримувати розвиток замість його стимулювання. То замість того, аби далі посилювати взаємодію у рамках країн світу і свободи, Америка вирішила закритися в собі і має з цим великі проблеми.
Ось так. Я не кажу про те, що можливо врятувати весь ліберальний торговельний. Так, Китай його з Московією активно валять. Але, ну, з тайванцями можна було домовлятися. І не все так, як хоче Фредович. Не все може Америка, як виходить. Отак. Залежність від Тайваню присутня. Всім всього найкращого. До побачення.